Не використовуєте банківську картку, на яку отримуєте пенсію, ризикуєте і зовсім залишитися без виплат. У разі відсутності транзакцій за банківською картою більше року в Пенсійному фонді України припиняють виплату пенсії.
Порядком виплати пенсії через банківські установи це передбачено 1596 постановою від 30 серпня 1999 року, що банківські установи обов'язково повинні повідомляти органи Пенсійного фонду України, якщо не відбувається рух коштів з карткового рахунку. Якщо ми отримали таке повідомлення, то ми повідомляємо одержувачів пенсії про те, і в місячний термін, якщо особа не подала нам заяву щодо продовження виплати пенсії, то переводимо їх на виплату через поштове відділення зв'язку за фактичним місцем проживання, що вказано в заяві.
Проте у разі неотримання коштів через відділення поштового зв'язку 6 місяців поспіль виплата пенсії призупиняється. Разом з цим закон регламентує ще кілька підстав, коли виплату коштів призупиняють.
Статтею 49 Закону України про загальнообов'язкове державне пенсійне страхування передбачено, що виплата пенсії може припинитися в разі, якщо пенсіонер подав недостовірні дані для призначення пенсії, в разі виїзду за кордон на постійне місце проживання, в разі смерті одержувача, неотримання пенсії понад 6 місяців, якщо це через поштове відділення виплачувалася пенсія.
Натомість поновлення виплати пенсії здійснюється за рішенням територіального органу пенсійного фонду протягом 10 днів після з'ясування обставин та наявності умов для відновлення її виплати.
Поновлення виплати відбувається за весь період, що пенсіонер не отримував, але не більше як за 3 роки. Це передбачено статтею 46 Закону України про загальнообов'язкове державне пенсійне страхування. Один рік виплачуємо однією сумою, а решта, що залишилося невиплаченою, то виплачуємо пропорційно щомісяця разом з місячною пенсією.
Для цього пенсіонеру необхідно звернутися до Пенсійного фонду України із встановленим переліком документів. Це паспорт громадянина України, ідентифікаційний код, витяг з реєстру щодо місця проживання та відповідна заява.